Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять третє листопада, тисяча триста шістдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі росіяни атакували Одещину іранськими шахедами. Знову є прильоти як по житловим будинкам, так і по енергетиці. Але наче без загиблих, є постраждалі люди. Росіяни минулої доби запустили дев'яносто вісім дронів, шістдесят дев'ять збито, двадцять сім прильотів є по всій Україні. Щодо Миколаївщини, в області збито три шахеда, ніяких прильотів від дронів немає. І вісім разів росіяни атакували Очаківську громаду F P V дронами. Цивільні наче не постраждали. Щодо Херсонщини, після російських обстрілів аж четверо загиблих людей, одинадцятеро травмованих. Ну і нарешті цієї ночі був смачний прильот на Росії, аж десь під Москвою по енергетичній інфраструктурі. Дуже добре, чекаємо ще.